На майданчику напружена атмосфера, адже першими грають головні претенденти на перемогу – двадцять восьма школа та Рівненська гуманітарна гімназія. Емоційний настрій командам задають капітани, одному з них шістдесят вісім років, та бадьорості чоловікові не позичати.
Під час гри в команді треба завжди создавати цю гру емоції, на емоціях треба говорити, підказувати, підтримувати один одного. А молоді ще цього не знають, може так, то прийдеться старому вже трошки їх заводити.
Дві партії вирішили долю протистояння команд лідерів. Вчителі гуманітарної гімназії поступили з невеликим розривом.
Звісно, тут давить, що ми програли, там в першій партії два очка, а другу трошки більше. Тому що, бачите, багато помилок. Але засмучуватися не можна, треба ще зараз грати.
Минулого року вони були четвертими, а тепер змагаються за кубок. Такий прорив пояснюють молодими кадрами. В команді гімназії кажуть, самі не очікували, що новачки дадуть їм нове дихання, але зігратись оновлена команда не встигла.
Ні, ми не тренуємося. Ми просто кожен окремо підтримуємо свою форму. Ми зовсім не тренуємося. Вчора ми зібралися, пограли раз, сьогодні два.
У конкурентів, навпаки, в цьому була перевага. На запитання, чого не вистачало суперникам, відповідають.
Можливо, зіграності, бо в нас ми вже граємо цим составом третій, четвертий рік, а вони тільки перший рік.
І хоч два дні змагань виснажили гравців, та всі запевнили, грою задоволені. Вчителі показали, що запалу в них не менше, ніж у школярів. Третє місце виборола команда двадцять шостої школи, а четверте дісталось господарям змагань першій школі. Волейбольний турнір присвячений пам'яті вчителя фізкультури Володимира Ковтуна. Він відкриває цьогорічну спартакіаду між педагогічними колективами Рівного.
Позаминулі роки так шістнадцять команд приймали участь, в минулому вісімнадцять, в цьому році двадцять чотири. Тобто з кожним роком команди збільшуються, популярність зростає.
На весняних канікулах вчителі зберуться знову, аби визначити найкращу команду з міні-футболу, а восени проведуть турнір з шахів і шашок. Завершиться спартакіада тенісними змаганнями. Ірина Михалевич, Олександр Пляшко, інформаційна програма «День».